Також хотілося б заторкнути тему вступу до вищих військових навчальних закладів системи Міністерства оборони України. шістнадцять вищих військових навчальних закладів системи Міністерства оборони України пропонують вступ на різні спеціальності від бойових посад до посад гуманітарного циклу, адже нам потрібні фахівці і психологи, і командири взводів, і командири екіпажів танків, тобто різні напрямки, які готує для Збройних сил України наші вищі військові навчальні заклади. Що важливо нагадати нашим абітурієнтам і бажаючим до вступу у В В Н З. Перше, це те, що подання документів планується до кінця цього місяця. Не згаяйте цей час. Знову ж таки, якщо не знаєте, куди звернутися, територіальний центр комплектування соціальної підтримки завжди поруч. Всі відділи і районні територіальні центри, вони працюють постійно. Є відповідні групи, які працюють безпосередньо із оформленням документів на вступ. Швидко, якісно, професійно все оформлюють, можна дуже швидко все зробити без заминок. В тому числі, якщо немає можливості оформити це через територіальні центри, можна це зробити напряму через вищі військові навчальні заклади, звернувшись до них на гарячу лінію в секретаріат приймальних комісій, відповідно отримати всю необхідну інформацію і оформитись там. Є окрема опція, яка стосується тієї категорії нашої молоді, які прибули з тимчасово окупованих територій або із район, районів, які близькі до лінії бойового зіткнення. Є спрощена процедура як і по порядку подання документів, так і по термінам. В будь-якому випадку ми закликаємо нашу молодь, які вже визначилися, звертатися напряму до наших територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або напряму до вищих військових навчальних закладів, які поінформовані про всі умови і правила прийому наших громадян на навчання. І, відповідно, зробити все адаптивно, швидко, доступно для того, щоб бажане здійснилося із зарахуванням до навчального закладу, яке в усіх навчальних закладах має відбутися п'ятого серпня поточного року. Грошове забезпечення курсантів збільшене. Як ви знаєте, вже з травня місяця наші курсанти, які навчаються, отримують від восьми тисяч гривень грошове забезпечення. Ті, хто навчається на відмінно, звісно, отримують більше, відповідно коефіцієнту від півтора до двох, оскільки я пам'ятаю. Повне соціальне утримання, медичне безкоштовне обслуговування, тобто весь соціальний пакет, який передбачений державою, він функціонує, працює. Лише було би бажання курсантів навчатися, отримати знання і в майбутньому, щоб бути корисним для Збройних сил України.